І Сина, і Святого Духа. Так, шановні брати і сестри, я вас вітаю. Сьогодні в нас свято, престольне свято святого великомученика Дмитрія Солунського. Е, це, щоб розповісти про нього, ось, нате, присядьте.
Да ні, есть, есть.
Сідайте, сідайте, сідайте.
Так там можна сісти, Галі теж.
Щоб розповісти про нього, треба нам з вами зануритися в ті перші віки християнства, бо життя його було це наприкінці другого, третього, точніше, століття і початок четвертого століття. Ще християнство не мало офіційного статусу, ще християн інколи, не завжди, але гнали. Римська імперія гнала, о, взагалі-то держава римська гнала. Тут треба зрозуміти, чому перш за все це було. А, тому що ми так будемо думати, яка погана держава, яка погана римський цей уряд і всі, цей Цезар і всі інші, вони такі погані. Ні, тут справа не тільки в них була, справа і в християнах ще була. Бо християни тоді ще тільки-тільки ставали на ноги, вони ще тільки вчилися жити в цьому світі. Спочатку все починалося з невеличкої секти. Чому секти? Сектор – це тобто щось вибране, відокремлене. Християни вважали себе окремими, вибраними, які взагалі нічого більше їх не турбує. Окрім їхнього вла... Вони жили приблизно так. Скоро прийде Христос, не сьогодні, завтра. Нас забере, нас нагородить, а всіх інших покарає, всіх інших спалить. Оце мислення перших християн. Не дай Бог так мислити нам сьогодні. Тоді ні про яку вселенськість церкви не можна казати. А ми все-таки віруємо у Вселенську апостольську церкву. Отам, де ми, ми читаємо з вами в символі віри, вірую в єдину і в єдину святу соборну і апостольську церкву. Отам соборну, там стоїть слово кафолікон. Кафолі, кафоличну. Е, о, от якраз оцей кафолікон і означає вселенську. Тобто це з нами, це нам вектор, вектор, який заклали святі отці на Першому Вселенському соборі, куди церква повинна розвиватися. Вона не повинна сама в собі замикатися і варитися у, собств... у власному соку, а вона повинна відкрити себе для світові і світ відкрити для себе. А це означає дуже і дуже багато. Але тоді ще церква не зрозуміла цього. Ще, ще треба було Христу е, пронести церкву через великі страждання, щоб церква навчилася. Так виходить. Я, я не знаю, чому так, але так виходить, що людина може навчатися тільки через якісь страждання.
От просто так, якщо все добре, людина тупішає. І о, доказом е, цього, цьому сьогоднішній прогрес. У нас багато чого є. І що, ми розумніше стаємо? Ні, ми тупішаємо. Притому набагато тупішаємо. Але якщо в нас відняти все, о, отут ми знову будемо згадувати, а як це жити, як виживати, щось придумувати. Мозок буде розвиватися більше і більше. Так от і в церкві те ж саме. Щоби церква почала розвиватися, треба якісь випробовування. І Христос інколи протягує церкву через великі випробовування для того, щоб церква набувала оцієї вселенськості і кафолічності, щоби не стала сектою якоюсь замкнутою самою в собі. Але в ті часи ще християни зовсім мислили по-іншому. Це і спонукало їх, звідти вони й брали, брали свою силу для мучеництва. Ось святий великомученик Димитрій Солунський. Народився він у добре забезпеченій сім'ї, батько його був проконсулом. Е, на жаль, достеменно ми не знаємо його ім'я. Е, скоріш за все, вони були таємними християнами, не відкритими. Е, хоча в той, в, в тій місцевості можна було, в той час можна було і відкритими християнами бути, не зовсім там великі гоніння були. Е, і це присвідчить, що е, якраз про це свідчить те, що е, Дмитрій Солунський після того, як навчився, пройшов всі ці <clears throat> язичницькі, до речі, університети і школи, він зайняв місце свого батька. Після смерті власного тата він зайняв його місце, став проконсулом. Імператор, до речі, схвалив його кандидатуру на це діло. І от він почав, він почав проповідувати християнство на своїй території. Замість того, що як в деяких місцях християн гнали, а в нього християнство фактично вже при ньому, при його проконсульстві, в його, в його Салоніках, або Фесалоніках, а по-слов'янськи Солунь, звідси Дмитрій Солунський, вони, християни, фактично де-факто набули юридичного статусу, бо сам проконсул був християнином. Ось вам про якраз про те влада і церква, влада і церква. А хіба не можуть бути ті, хто у владі, віруючими людьми? Можуть, звичайно. І це нормально. Святий Дмитрій Солунський якраз це і показує.
І от далі, що саме е, цікаво, змінюється влада, імпер, е, далі імператор Максиміан приходить, а от Максиміан вже не любив християн. І так, дізнавшись про те, що в нього проконсул, проконсул е, Фесалоніків є християнином, звичайно, це його обурило. Він поїхав туди і вирішив сам розібратися. Вирішив сам розібратися. Ну і дійсно побачив, що Димитрій сповідував свою віру, він не відрікся, а сказав: так, я християнин. Той посадив його у в'язницю, щоб він подумав, посидів декілька діб там. Але, звісно, Димитрій, забіжу наперед, скажу, що він не зрікся, не змінив своєї думки. Більш того, е- Максиміан вирішив влаштувати, ну, як завжди, приїжджає імператор, влаштовують що? Урочистості. Це і зараз. Хтось приїде там з високих керівників, посадовців, і це така е, і ще римсько-візантійська радянська традиція. Так, приїжджає начальство, влаштовуємо, фарбуємо бордюри, фарбуємо, фарбуємо траву. Я пам'ятаю, в армії колись служив. Приїжджає перевірка і починаємо пил в очі кидати. Фарбуємо все, що тільки можна пофарбувати. Гниле, не гниле, ми все, все одно його фарбуємо. Начальство приїде, похвалить за це діло. Ну, начальство, правда, теж не дураки, вони розуміють це все, що це все показуха. Дай Бог нам колись від цього відійти і перестати кил, кидати пил в очі один одному. І якщо начальство приїжджає, то от як є, так і є, ми так кожний день. Ну, тут і начальство повинно змінитися, і ми повинні, перш за все, змінитися, щоб перестати робити оцю показушність. Показушність, вона е, робить цілу купу проблем, при тому для всіх. Якщо можна так сказати, хоча я не люблю цього за порівняння, і для низів, і для верхів. Е, тому що верхи обдурені, е, і низи. Тут всі в програші. І от при імператорі Максиміані вирішили, там амфітеатр був, що таке амфітеатр, якщо ви бачили Колізей колись, так? От там воно влаштовано таким кругом, і там всі сидять зверху донизу, а внизу така от арена. І от Максиміан в цьому амфітеатрі влаштував гладіаторські бої. Це тоді було дуже модно і дуже класно, і всі приходили від малого і до великого. Навіть я читав деяких мучеників, <clears throat> Е, якщо я не помиляюсь, Полікарпа Смірнського, е, один лист, як він пише, що в юності теж спокусився. Каже, настільки затягує ці гладіаторські бої, ці амфітеатри. Каже, я ж начебто християнин, я ж начебто все, я розумію це, але, каже, друг мене туди затягнув. І я прийшов туди в оцей натовп. Спочатку я намагався навіть не дивитися і не реагувати на все це діло. А потім, каже, коли я бачив оцей, ну, як у нас зараз кажуть, адреналін, так оце, що всі ж во кричать. І каже, я помітив, що і я підвівся і почав, почав скандувати. Тобто, розумієте, що таке натовп? Натовп. Коли ти потрапляєш в натовп, яка б твоя думка не була, ти не можеш діяти по-іншому, аніж діє натовп. От чому натовп небезпечний. Начебто добра людина потрапляє в поганий натовп, в по, е, не дарма ж апостол Павло каже в, свято, в своєму листі, каже, що е, не обдурюйте самі собі, себе, погані компанії псують навіть добрі, самі добрі нрави. Тобто ти самий чесна, сама чесна людина. Але якщо ти потрапиш о, в якийсь гурт, там, де банди, бандити і е, злодії, крадії, і все так, ти пройде час, і ти будеш діяти так само. Це одна, до речі, із е, таких е, проблем, яку до сих пір кажуть, ну що ж таке, людина ось була нормальною, все, гарна людина, тільки стала десь якимсь там депутатом, в Верховну Раду потрапила і знову те ж саме, як всі інші стала. А як, якщо там не викорінити якийсь певний оцей осередок злочинців, які тянуться ще з тих радянських комуністичних часів, бо звикли все красти, красти і красти. Так інші прийшли, вони так, так само інших навчили. І так в кожній організації, і так і в церкві. Якщо ми маємо якесь, е, якусь тяглість певну, і якщо до цього вели себе не дуже, то вони навчили так і інших послідовників. Тому е, люба організація, в тому числі і церква, вона повинна самоочищуватися. Це називається катарсис і покаяння. Тобто проходить певний період, проходить певний період, і ми повинні сказати, озирнутися, називається саморефлексія, подивитися на себе колишніх і сказати, ні, так жити не можна, треба по-іншому. Якщо цього не стається, то оці всі злочини продовжуються. Повернемося до, до Максиміана, бо я так відходжу, щоб пояснити, щоб ми зрозуміли природу чого, щоб ми не думали, що там Римська імперія була погана, або вона була хороша. І не погана, і не хороша, приблизно те ж саме, як і зараз.
Ну, звичайно, з іншим уже світоглядом і всім іншим, але от щось таке, щось таке приблизно. От він влаштував гладіаторські бої, і там був у нього такий гладіатор, мощний тип, як то кажуть, Лій, якщо я не помиляюся. І от він казав, а знаєте, як раніше взагалі визначали, чиї боги сильніше? Приблизно так, колись одні ем, місіонери е, приплили, ем, Господи Боже мій, там, де вікінги жили, як це воно називалося? Норвегія, так. Норвегія. Туди приїхали, на, на, приплили на якийсь острів. І от припливли християнські місіонери туди проповідувати. І їм сходу цей конунг, е, ну, князь, заявляє, каже, слухайте, давайте так визначимо, чиї боги сильніше, наш Тор чи ваш Христос. Каже, давайте вашого самосильного, а ми свого самосильного. Хто кому в мор в пику дасть, то і у того Бог і сильніше. Примітивно, ну, ну це просто. Це, це сьогодні звучить примітивно, але тоді так само і визначали. Ну там в тому випадку переміг християнський. Ну так християни написали, ми не знаємо насправді, бо ж християни написали історію, як то кажуть. А хто там переміг? Ну, скоріш за все, скоріш за все, такі християни. Вийшов там якийсь християнський боєць, дав в пику тому, переміг, значить Христос сильніший. Ура, як то кажуть. <clears throat> Так, і отут те ж саме. Максиміан сказав, ось язичник, ось мій боєць, ось гладіатор, давайте ваших християн. Якщо християни дійсно його переможуть, то їхній Бог сильніший. І цей Лій всіх тращив, там кидав на ці, на ці е, списи, е, і одного християнина, і другого, і третього, і п'ятого. І тут прийшов Нестор. А Нестор прийшов до, спочатку до Дмитрія Солунського. І каже, слухай, благослови мене. Благослови, каже, в пику піду дам йому. Та й все. Так і сталося. Дмитрій помолився, благословив його. Хоча він не був єпископом, не пресвітером, не єпископом, він просто був віруючою людиною. Отут я кажу, ви занадто недооцінюєте себе. Якщо ви маєте віру, як каже Христос, то ви гори здатні передвигати. Не думайте, що ваша молитва нічого не варта. Молитва церкві – це спільна наша молитва. Це не то, що там піп молиться. Піп молиться добре. Але один в полі не воїн. Тільки для чого ми збираємося разом? Щоби стати церквою. І от церко... молитва церкві, про це ще апостол Павло свідчить. І, і в діянні святих апостолів написано про це, що церква молилася, уявіть собі, церква молилась, тобто люди, молилися за апостола Петра. Апостол Петро, наче святий. Що ж там, він сам повинен, знаєте, як ото в касі з одного рукава в нього там е, качки повинні вилітати, з другого там іще щось, так?
Чудотворець такий. Ні, церква за нього молилася. І по молитвам церкві ангел визволив апостола Петра з в'язниці. По молитві церкві. Так що церковна молитва – це дуже і дуже сильна річ. Одному молитися, звичайно, добре, але краще гуртом в церкві. Так от, Димитрій Солунський благословив його, той пішов Нестор, дав йому в пику цамулію, скинув його на, цього, на ці списи. Ну, звичайно, такого не можна було пробачити, тому Нестор одразу ж заплатив своєю головою, його стратили. Бо як це так таку ганьбу стерпіти? Це ж означало би, що боги пере... ну, в їхньому світогляді, тодішньому, античному, це означало, що боги язичницькі переможені Христом. Бо він же себе заявив як Христа. Тому таке не можна було стерпіти, і щоб про це дізналися, тим більше публічно. Тому Нестор був одразу ж страчений. І дізнавшись про те, що Димитрій є виною всього, на ранок е, імператор Максиміан дав повеління, щоб до ранку не дожив Димитрій. І тоді прийшли зі списами воїни і прокололи його там прямо в в'язниці. Отак він... А, а тіло викинули, але християни, християни зберегли його тіло, зберегли потім на цьому місці, на місці його погребіння, а потім знайдення його рештків мощів, як у нас називається в православній традиції, була побудована спочатку маленька базиліка, це те, що у нас храм зараз називається, а потім уже і велика базиліка. І довгий час, а рештки його мощі були е, поміщені в такий ківорій. Е, ківорій, власне кажучи, це то так, на, на чотирьох колонах така криша, чи як дах такий зроблений, ну, красиво, звичайно, зроблений, а він, е, е, там, рака така була, ківорій, туди поклали ці і е, його рештки, і почали помічати дивну річ, що його е, е, кості виділяли якусь таку рідину, дуже благоуханну, так зване миро. Е, в п'ятнадцятому, і шістнадцятому, і сімнадцятому столітті ще паломники їздили і бачили, тоді ще, тоді вже, правда, голова одна залишилася, е, і зараз вона є. Ну і там частки його ж проблема зі, з, з нашою культурою християнською, православною, що в нас тут, знаєте, Рештки святих, їхні тіла розтягують, як ото, знаєте, кожен хоче собі мати часточку, як наче від, чого, від цього щось залежить. Ну, маєш ти часточку, частинку цих е, мощів, і що? Ти станеш чесніше, краще. Що в тебе? Здоров'я, у розуму більше стане. Та ні. Але ж оця магічна свідомість, як амулет, як оберіг, як талісман, як щось таке мати. Це страшне діло. Більшість святих просто порозтягували. Порозтягували по всьому світу. Тому не дай Бог стати святим. Розтягнуть. Ці йолопи розтягнуть. В церкві пропонується, ну я вам серйозно кажу, в церкві пропонується саме головне – причастя.
Там же ж Януковичі теж і цей же ж.
Жодні мощі, жодного святого, навіть тисячу мощі, мощів, не рівняється до однієї краплі святої крові Христової. Але до причастя нам ніякого діла нема, до молитви ніякого діла нема, до того, щоб робити добрі справи, нам ми теж немає охочих, не бачив, не стоять черги. Зато як подивишся, мощі якісь привезуть чи якусь ікону, так ціла черга людей туди стоять. Боже, суд до, цілу добу можуть простояти. От, і що? Ну простояв ти, поцілував, пішов. Що тобі від того? Нічого. Краще б ти знайшов хвору людину і допоміг. Краще б ти нужденну допоміг. Краще б ти в церкву прийшов на літургію і тут причастився самого Господа нашого Ісуса Христа, от тоді би отримав благодать. А оте все, ну, то таке. З, з тих часів і до сьогодні святий великомученик Димитрій Солунський вважається покровителем військових і військової справи, покровителем самих військових християн, от як отой Нестор переміг з благословіння Димитрія Солунського, так ми просимо, просили і просимо сьогодні, щоб Димитрій Солунський, <clears throat> Господь точніше, через святого Димитрія Солунського благословив і наше військо, і наших воїнів, щоб ми теж отримали перемогу. Амінь.